Що ж, і знову ми разом, я, ви і програма ем сі Тиса. Чекала на нашу зустріч, адже підготувала для вас сюжети, в яких розкажу про таке. Ексклюзив для закарпатців від львівського гурту «Зоряна». Отримайте цілий день, присвячений кар'єрі. Вирівняти, накрутити чи підстригти – ось питання, яке турбує модниць. Татуювання – всі за і проти. І наостанок все те, що залишилося по той бік камери. Якщо в музичному світі існувала нагорода «Найпозитивніший гурт», беззаперечно вона потрапила до рук учасників гурту «Зоряна». Чарівна львів'яночка в оточенні двох хлопців – це справжній західний музичний коктейль, який ви і скуштуєте. І, сподіваюся, сп'янієте від його електро-поп-рок смаку. Нова весняна пісня освіжає смаком мохіто. Що ж, її рецепт розкриє вам сама Зоряна.
Всім мохіто привіт! Група «Зоряна» знімає свій весняний кліп на пісеньку, яка називається «Мохіто». А, зйомки кльові, зйомки позитивні, а, дуже багато було цікавого.
Музиканти гурту «Зоряна» одні з тих, хто знають, чого хочуть слухачі. Їх музика розрахована на людей, які в склянці води бачать не напівпорожній, а майже повний коктейль. І цей коктейль буде неодмінно «Мохіто». Саме таку назву має і новий весняний кліп гурту. Заради нього режисер вигадав щось новеньке і примусив вийти музикантів на поле о п'ятій годині ранку, щоб зловити схід сонця і ранкові емоції самої Зоряни.
Зі мною була група прикольних людей, які відривались, танцювали, е, тусили.
А ще під час зйомок просто над головами усіх присутніх на відстані сто метрів від землі пролетів величезний літак, який залишив незабутні враження надовго. За словами Зоряни, вона навіть ризикувала життям, бігаючи по дорозі з друзями. І все заради крутих кадрів. І як поділилася з нами дівчина, основним меседжем цього відео є безтурботній і легкий настрій. Така собі відеотаблетка. Вмикаєш, дивишся кліп «Мохіто» і на лиці з'являється усмішка.
Ви бачите, поруч зі мною такий строгий мен. Він виконує якусь роль в кліпі, яку ніхто не знає, крім режисера. Що він буде робити, невідомо. Мені самі цікаво подивитися, що з цього вийде в результаті.
А ще я просто не можу не наголосити на тому, що з самою Зоряною я ніколи не бачилася. Але спілкуючись з нею в контакті, напевно, кожен, як я, відчуває, що знайомий з цією дівчиною років десь тисяча.
Повірте мені, що не будь-яка зірка української естради пише тобі: «Привіт, позавчора була в Мукачево. Шкода, що в Ужгород не заїжджали, бо я його не те що люблю, я його обожнюю». До речі, Зоряна є давньою знайомою наших співвітчизників з гурту «Рокаш», з якими брала участь у конкурсі «Свіжа кров». Що ще можу сказати? Слухайте музику гурту «Зоряна» і повірте, життя стане кольоровішим.
А, чекайте скоро презентацію кліпу «Мохіто» від групи «Зоряна». Люблю вас і будьте завжди в стилі.
Я люблю весну кольору мохіто. Я люблю весну, як нам не любити. Я люблю весну, я люблю онлайн, у серці драйв, на фейсі смайл. Ла-ла-ла-ла-ла, о.
Міжнародна організація АЙСЕК щороку дає молоді Ужгорода шанс знайти професію мрії. Звісно, ми не дамо вам перелік вакансій, але можемо запропонувати подивитися проморолик, відзнятий айсіківцями.
Слухайте сюди. Спочатку візуальний контакт. Потім обережно посміхаєтесь, вручаєте флаєри. Тільки не злякайте клієнта. Якщо клієнт не реагує, не зациклюйтесь, оброблюйте наступного. Це не жарти, у вас дуже відповідальна робота. І весь час посміхайтеся. Ясно?
Привіт! Коли в нас екзамен?
Привіт. В середу.
А який?
Біохімія.
Слухай, знайди собі нормальну роботу.
Обираєш професію?
Oh, you got the troubles, but I can help. Yeah! Help me!
Їх багато, а ти один? Ярмарок вакансій. Прийди та обери те, що підходить саме тобі. дев'ятнадцятого квітня з десятої по вісімнадцяту нуль нуль у приміщенні Закарпатського обласного музично-драматичного театру.
Весна – це час, коли дівчата прагнуть щось змінити в собі. Хтось фарбує волосся, хтось його підстригає. Зазвичай на такі експерименти прекрасну стать надихають зірки. До прикладу, Ріанна, яка з кожним наступним кліпом щось змінює в собі. Тіна Кароль з новими образами, непостійна Ірина Білик, ну і не приведи Господь Брітні Спірс в колишньому образі Фантомаса. Зараз побачите роботи справжнього профі та аса своєї справи, відомого перукара Володимира Тарасюка. Його ножниці сформували відому стрижку Ірини Білик. Можливо, саме завдяки новому образу примадонна української естради знайшла собі молодика Дібусара.
Мы будем вместе, я знаю, таких, как я, не бывает, таких, как ты, не теряют. Мы будем вместе, я знаю.
Володимир Тарасюк випробував свій перукарський хист і на чудових голівках з чоловічими голосами з гурту «Ніангели».
Только бы ты был со мной, только бы ты был такой, мой любимый, мой родной, только бы ты был всегда со мной.
Зірковий цирюльник зізнався, що усі українські Rich and Famous ладні на все, аби потрапити на його перукарський стілець. Але зараз не про них, адже володар ножиць та фену завітав до Ужгорода, аби не просто похизуватись своїми клієнтами, а щоб навчити закарпаточок бути ще красивішими. Цікаво, що вони очікують побачити і почути. Якби у вас було можливість дати Володимиру Тарасюку одне запитання, щоб він міг розкрити вам таємницю чогось, що би ви його спитали?
Ну, я думаю, коли він наступного разу приїде <laughs> і чим поскоріше.
И мы ожидаем каких-то новых тенденций этого года, увидеть новинки.
Хотіла подивитися нові стрижки, як вони, як професійно їх робити.
Хотим все увидеть подробно, да.
Ви прийшли сюди як клієнти чи як його конкуренти?
Ми не конкуренти, ми, як це сказати правильно, сотрудники.
Ми хочемо побачити гарні стрижки, щось, щось нове, нову техніку.
Покраски.
Як думаєте, який рівень наших закарпатських перукарів?
Рівень? Ну, я думаю, якщо брати по класах, там, як ви написали, то третій, четвертий.
Скільки грошей на себе повинна не шкодувати відсоток? Наприклад, зарплата – це сто відсотків. Скільки відсотків з цієї зарплати жінка повинна витрачати на свою красу?
На свою красу? Ну, я думаю, відсотків так, тридцять.
У вас, коли ви будете зараз дивитися, у вас, як ви думаєте, які будуть почуття? Почуття «я теж хочу так», почуття «а як це йому вдалося», заздрості, чи почуття таке «а, так і я так зможу».
Я теж хочу так. Набагато більше.
Erase all the same result. I do not happen to
Зізнаюся відверто, дивилася я на майстер-клас, але почувалася як на уроці геометрії та креслення. Незрозумілі фрази на кшталт «горизонт на три сантиметри» та «прогресивна стрижка». З самим гуру перукарського мистецтва ми так і не поспілкувалися, бо його буквально взяли у полон ужгородські красуні з питаннями «А як вам мій колір волосся, який лак краще використовувати?» Я вирішила не турбувати майстра, але встигла поспілкуватися з його підопічним.
Владимир Владимирович во всех отношениях достаточно дисциплинированный сам, и он требует от всех дисциплины, потому что без дисциплины не будет системы, которую он строит э, уже многолетним э, он, с трудами. И, конечно же, он в меру строгий, но и э, требует от нас э, выполнения этих э, моментов, чтобы это было правильно и четко. Секрет его успеху во внутреннем надзирателе и четкому стремлению к цели. Он видит ее, когда спит и просыпается.
other man, they don't watch me now. Am I invisible? I don't know how. Please don't take pictures, I don't wanna see the one I am not used to be.
Те, про що ми розкажемо вам у наступному сюжеті, хтось називає прикрасою, а хтось самовираженням внутрішнього світу. Для деяких людей це помилка молодості, а для інших ніщо інше, як гріх. Одні прирівнюють його до несмаку, а інші наважились назвати високим мистецтвом. Йому понад шість тисяч років. Колись воно було привілегією вождів та імператорів, потім стало уособленням людей злочинного світу, а зараз досягло максимального піку своєї популярності. Сьогодні ми розкажемо вам про татуювання і разом з вами зважимо усі за і проти. Отже, ми знайомимося з першим нашим майстром татуювання. Як вас звати?
Е, Женя.
Що це буде за тату таке велике?
М, Це буде тату е, в сюрреалістичному стилі зроблено. Тут буде е, фея і буде е, маленька собачка е, чихуахуа.
Чи правда це, що татуювальники не завжди охоче хочуть робити татуювання? До прикладу, коли прийде дівчинка і скаже «хочу метелика», ви як азартно до кожного його тату ставитеся чи так, вибірково?
До кожної тату підходжу з професіональним типом, лише просто советую не робити таких от татуїровок, як ви кажете, бабочок, то що їх дуже багато, сотні, і людина не освічена в цьому ділі, просто в інтернеті подивиться щось, то, що перше попадеться в гуглі, і приходить до нас робити. Ми стараємося відговарювати.
Коли модно було робити оці ієрогліфи, всі робили ієрогліфи. Потім модно було робити щось інше, всі робили інше. Зараз модно, я так бачу, чи модно, мені здається так, напевно, якісь такі розмальовані татуювання. Я помиляюся, чи це так є?
Я би сказав, що це серед татуїрованих людей, які понімають татуювання, це якраз що модно, а серед непонімаючих людей, які собі роблять, це будуть надписи, іерогліфи, те ж саме, що і було, воно стається на піки самого популярного.
Я бачу в тебе е, герої різних казок. Ось моя улюблена казка, як я вже казала, «Маленький принц Екзюпері», і там не бачу ще когось. Ти будеш до кінця ноги, будуть різні казки до колобка доходити.
До колобка нет, а так посмотрим.
А чому казки обрала?
Но не совсем сказки, а скорее какие-то эпизоды. Например, это из главы про ответственность. М, Там маленький принц говорил лисице о том, что мы в ответе за тех, кого приручаем. Но для меня, например, это важно, поэтому мне захотелось этот момент как-то, ну, и на себе как бы увековечить, <laughs> что ли.
Е, твоє перше тату, це яке було?
Близнюки.
Де?
На животе.
Ти близнюк за знаком зодіаку?
Да.
Я теж. <laughs> Покажеш зараз.
Круто.
Розділ четвертий. Що скаже профі?
Люди татуируются тысячи лет. Всегда, во все времена это было неким ритуальным действием. То есть, делая татуировки, всегда в это вкладывался какой-то определенный смысл. То ли это был, отмечался определенный этап в жизни человека, то ли э,
Выражение, это было выражением каких-то определенных идей. Вот сейчас очень много э, бездумных татуировок, потому что когда происходит э, так, э, делается он очень много вещей, которые, ну, по сути, не должны делаться. То есть татуировки необдуманные, которые очень быстро вызывают сожаление, татуировки подражательские. Вообще очень плохая делать, идея делать татуировку как у кого-то, будь то знаменитость или твой друг, или еще кто-нибудь. Или там э, делать татуировку, чтобы выглядеть как э, часть какой-то субкультуры. Вот, потому что татуировка — это прежде всего э, проявление некой индивидуальности. Вот. Поэтому, когда э, татуировки начинают делать, э, подражая кому-то, ну, это против самой идеи татуирования. То, что делается сейчас, оно просто несравнимо с тем, что было еще, я знаю, десять-пятнадцать лет назад. То есть и я так вижу, что татуировка будет развиваться и дальше, именно как отрасль искусства. Думаю, будут новые мастера, новые художники, новые стили и направления. Но в то же время актуальными остаются э, проверенные временем традиционные стили, будь то традиционная американская татуировка или японская, или э, э, племенная татуировка. Поэтому это, эти стили будут продолжать иметь место. Прежде всего, э, поскольку дело касается каких-то необратимых изменений, как мы говорили, которые повлияют на всю оставшуюся жизнь, нужно прежде всего остановиться и подумать. Во-первых, подумать, нужно ли это на самом деле. Для чего нужна татуировка? Если татуировку хочется сделать, чтобы, ну, кому-то подражать или там, не знаю,
Понравится.
<laughs> понравиться, то это не очень хорошая идея. Татуировку стоит делать тогда, когда чувствуешь, что без нее не можешь. Когда есть стопроцентная уверенность в том, что ты хочешь сделать, где, у кого, вот, тогда ее и стоит делать. Ну и с, э, очень ответственно нужно подойти к выбору м, сюжета, э, поскольку татуировка для человека, который еще татуировок не имеет, это, ну, совершенно новая, незнакомая сфера, стоит, наверное, постараться изучить. То есть э, интересоваться стилями, направлениями, смотреть чем побольше э, фотографий хороших работ, хороших мастеров в интернете, в журналах. Лишь бы они были красивыми, лишь бы они были гармоничными, лишь бы они шли и на самом деле нужны были тем людям, которые их делают.
Пі Ес. Якщо без неї не можете, то обов'язково робіть, але знайдіть для себе золоту середину, аби не перетворитися в дещо інше.
Och ligg nu här på svartan mullbrun, sover alena. Nu skall jag bära mitt jungfruguld, det blåser och det regnar. Nordast ut i fjällen där
Ну, это очень глубокий, осознанный шаг, потому что, опять же, надо подумать о том, что ты будешь носить это до конца своих дней, и, во-вторых, это, а, <clears throat> это вторая кожа, которую ты хочешь, не хочешь, но она всегда будет с тобой. И все-таки это смысл некий, который ты будешь... Это олицетворение тебя.
В мене вже давно була ідея показати вам те, що відбувається поза камерою. Інколи буває так, що ми, ведучі, просто не можемо вимовити те чи інше слово. Інколи просто не втримуємося від сміху. До цього переліку слід додати ще й деякі технічні моменти. Тому, монтуючи програми, я знайшла багато цікавих кадрів. Що ж, відкриваємо вам завісу, тому дивіться і не судіть суворо.
Творчих здобутків... А.
Адже на сході дівчат ще з маличку навця...
Наприклад, в Італії його величають тато Пас... Хто хто? Паскуале. Наприклад, в Італії його величають тато Паскуале, а в Франції – Пер Ноель.
Редакція є дуже дружною. Вона складається із творчих, талановитих особистостей, дівчаток та хлопчиків. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році угорські гімназисти висел...
Але, на жаль, ні я, ні ви не маємо... Ні я, ні ви, ні я, ні ви, ні ми, ні ви.
На Закарпатті діє два роки. На цьому у нас поки все. До побачення.
А зараз не пропустіть традиційний урок. Урок.
Спілкуйтеся, спілкуйтеся, спілкуйтеся одне про одного і дбайте одне про одного.
Згодом, згодом хлопці... Згодом хлопці з гурту «Тартак» стрімко... Ай-яй! Привіт найкращим у світі глядачам!
Привіт найкращим у світі глядачам!
І телефон в студії шість один шість один дев'ять один.
Плохо, что в начале кадра сюда смотрел. Тут не
З Новим роком! З новим щастям!
Когось ви мені вже нагадуєте.
Ну я ж та невже.
Стоп, стоп.
Що ж, дякую вам за такі щирі та теплі слова і бажаємо вам успіху у новому році. Дякуємо тобі. Що ж, дякую вам за теплі та щирі слова і хай щастить у новому році. Що ж, дякую вам за теплі та щирі слова і хай щастить. Та ні! Що ж, дякую вам за щирі та теплі слова і хай щастить у новому році. Дякую. Що ж, дякую вам за теплі та щирі слова і... Все, все вже. Не вимикайте, будь ласка. Що ж, дякую вам за теплі та щирі слова і хай щастить у новому році.